Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп збирається напередодні можливого запровадження санкцій проти Російської Федерації та її енергетичних партнерів спрямувати до Києва свого спеціального представника Кіта Келлога, а до Москви іншого свого спеціального представника Стіва Віткоффа. Як відомо, Віткофф мав бути у Москві вже сьогодні. Однак його літак повернувся до Сполучених Штатів після перебування представника Трампа на Близькому Сході. У Вашингтоні стверджують, що це керівники самої Росії бажають бачити Віткоффа у російській столиці. З боку Кремля підтверджень такої зацікавленості немає. Однак очевидно, що саме американська адміністрація хотіла б умовити президента Росії піти на поступки щодо завершення російсько-української війни напередодні запровадження нових санкцій. І навіть не тому, що Трамп не бажає ці санкції запровадити, а тому, що сам американський президент висловлює серйозні сумніви щодо їхньої результативності.